Універсальний Турбо – це інноваційне органомінеральне добриво третього покоління, розроблене для ефективного позакореневого живлення всіх основних польових і овочевих культур. Його унікальна формуляція поєднує макро- і мікроелементи в хелатній формі, а також вільні L-амінокислоти, які активізують обмін речовин у рослині на клітинному рівні. До складу добрива входять азот 150 грамів на літр, фосфор 115 грамів та калій 75 грамів. Доповнюють формулу магній, сірка, бор, залізо, марганець, мідь, цинк та молібден. Універсальний Турбо використовується для підживлення зернових культур, кукурудзи, ріпаку, соняшнику, сої, а також картоплі, буряку, овочевих культур у відкритому та захищеному ґрунті. Основні переваги добрива – швидке усунення дефіциту елементів, активація фотосинтезу, підвищення білкового обміну та стабілізація врожайності навіть у несприятливих погодних умовах. L-амінокислоти є джерелом легкодоступного азоту. Хелатовані елементи миттєво проникають у рослину та забезпечують живлення у критичні фази росту і розвитку. Норми внесення універсального турбо для зернових, кукурудзи, ріпаку, соняшнику, сої, а також буряку і картоплі від 3,5 до 4,5 літрів на гектар. Для ґрунтових овочів від 3 до 4 літрів. Для тепличних культур від половини до 1,5 літра на гектар. Обробку повторюють 2-3 рази протягом вегетації. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.